Друзі, мій сніданок виглядає ось так сьогодні. Помідор, яйце і сосиска. Ситний сніданок, також чай. Тому, хто зараз також снідає, вам приємного апетиту. Будемо разом з вами сьогодні робити прибирання. Така рутина щотижнева, яку я роблю кожного дня, тому приєднуйтесь до мене, якщо вам цікаве таке відео, такий формат, підписуйтесь на мій канал, ставте коментарі та свої вподобання. Тому всім гарного, приємного дня і проведення часу. Ну і перш ніж я розпочну робити прибирання по кімнатах, вирішила, поки є можливість, погода ще дозволяє, забрала нашу доріжку з кухні. Вона, бачите, вже така в плямах, дуже грязна. І я хочу зараз кершером її почистити. Купляла такий засіб, він йде для миття машини, але я також вирішила спробувати і на доріжці. І я вам хочу сказати, що доріжка чиста стала, плями відійшли і, в принципі, можна, можна таким способом також використовувати. Я намочила такою пінкою, і поки воно працює, не відкладаючи свій час, я швиденько вже збираю той одяг, який в мене залишився після суботи. Сьогодні вже понеділок, тому за ті два дні він вже майже висох, ну, майже все висохло, тільки залишився дитячий малого костюм спортивний і також ще деякий рушник. Він, одяг стояв у мене під накриттям в альтанці. Погода в неділю була дуже теплою, але, як <laughs> виявилося, одяг не висох, тому я ще поставлю його, але вже буду тримати у будинку, включимо опалення і воно коло батареї так просохне. Тоді ще все доскладаю і вже буде все, <laughs> все висохше і буде стояти на своєму місці. Одним словом, я ще сьогодні, не знаю, запланувала, але думаю, що в мене вийде, хочу розібрати ще свій одяг. У мене його так трошки вже нормально назбиралося, тому я ще перебрала той одяг, який потрібно закинути в машинку, знову поперу і поставлю на вулицю в альтанку, нехай також там стоїть, сохне. Одне єдине, що мухи сідають, і тепер, коли я складала білий одяг, то рушник, я так бачу, що мухи полюбили цей рушник, і мені прийшлося ще його виварювати, кидати кисневий порошок і також кидати ще в прання. Я купила цього разу такий гелевий порошок. Я Буду бачити, як він себе поводить, як він працює, як він відбирає, тоді буду вам показувати. Тепер ми перенесемося трішки одним днем назад на нашу службу Божу. Сьогодні була у нас посвята ось ці, ось цих великих ікон, які намальовані ручною роботою. Дуже гарні і так натурально виглядають, дуже гарно і також завжди приємно знаходитися в храмі, коли є недільна служба Божа. Тому потрібно нам молитися за нашу неньку Україну, за наших рідних, за наших близьких. Ще в цей день нас погода трішки порадувала, було сонечко, але був дуже-дуже сильний вітер. Я тримала своє платтячко, щоб воно не взлетіло, тому я вирішила цього дня взяти до церкви ось таке платтячко, дуже ніжне і приємне до тіла, воно легеньке, тому комфортно. А зараз я вам покажу ось такий рецепт випічки, який дуже готується швидко, просто і також дуже смачно. І я називаю його гості на порозі, тому що він буквально п'ять хвилин і ви вже його кладете в духовку. Я вже колись показувала такий пляцок, але вирішила знову його повторити. Тому давайте я вам покажу, які саме рецепти, саме інгредієнти нам потрібно. Саме це йде масло. Також я додаю цукор і масло з цукром. Масло я трішки розтоплюю і потрібно нам це все збити до однорідності. І тоді вже можна додати наступні інгредієнти, які ще будуть входити в них яйця, також сметана, я додаю ванільний цукор, порошок до випічки і муки. Але муки я додаю поступово, тому що коли я добавлю зразу всю, то можуть зробитися грудочки або А ще гірше, коли я просто заб'ю цей пляцок, тому що він не полюбляє, коли ти додаєш дуже багато муки. Він тоді просто не підніметься і буде, ну, зовсім не смачним. Тому я всі інгредієнти добре об'єднюю і тоді вже викладаю у форму саму масу. І потрібно, щоб маса вона була такою, знаєте, не рідкою, а така, коли ви купляєте сметану куповану, то вона така густувата. Ось якраз такої консистенції нам потрібно добитися, щоб наша маса була не забитою. Тепер я беру і більшу половину маси я вливаю ось таким чином. Колись я робила так, ложка білої маси, ложка коричневої, а тепер спростувала собі роботу, тому зразу викладаю так білу і тепер ще, яка залишилася, додаю ложку какао і ось так все перемішую. Получається така коричнева маса. Тоді буде також дуже смачно, коли об'єднується біла із коричневою, шоколадною. Дуже смачно. Я буду ось цю масу викладати поверх цієї білої по одній столовій ложці, а тоді вже буду додавати в те місце, де ще не вистачає, якщо ще залишилася сама маса ось ця шоколадна. І коли ви хочете зробити градієнт по тісту, то проводите ось такою дерев'яною паличкою, просто вздовж. Тоді виходить такий градієнт. Я випікала цей пляцок при сто сімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Провіряю на готовність. Так, якщо не залишається тісто на дерев'яній паличці, то воно готове. Присипаю трішки пудрою, І все. Можна його е, трішки остудити і можете смакувати. Погляньте, яка е, получилася консистенція самого тіста, яке воно не забите, воно повітряне і дуже ніжне. Наступний рецепт, який я хочу вам показати. На днях я готувала філе, просто запікала його в духовці у рукаві для запікання. Тому спочатку я промила це філе, також паперовим рушником його добре обтер, обтерла, щоб воно не було вологе. Добавляю сіль, також гранульований часник, куркуму і додаю базилік, орегано та хмелі сунелі. Можете спеції використовувати будь-які, які вам подобаються. Цього разу я вирішила додати саме ці, тому що вони дуже добре об'єднуються із м'ясом курячим, воно робиться дуже ніжне і також має приємний аромат після цих спецій, які впитаються. Приливаю трішки сметаною, даю, щоб воно настоялося приблизно п'ятнадцять хвилин, можна також залишити на ніч, але так як у мене немає часу, тому я думаю, п'ятнадцять хвилин буде достатньо. М'ясо хочеться, щоб воно таке було дуже ніжне, соковите, тому я після двадцяти хвилин його запікання у рукаві, воно починає так кипіти і вже всі соки об'єднуються. Після до тих хвилин я пакет розрізаю і просто повністю відкриваю м'ясо, щоб воно трішки підрум'янилося зверху, і тоді м'ясо виходить, що всередині воно дуже-дуже ніжне та соковите, а зверху має зовсім таку легеньку скоринку. Вирішила цього разу не дуже сильно його запікати, а так злегка, щоб воно було таке ніжне та соковите. Тому випікаю я сорок хвилин при сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів. Бачите, виходить дуже <laughs> таке смачне і ніжне. Так, я вирішила відкласти свої роботи, які потрібно зробити в будинку, тому що на подвір'ї ще зараз тепло і мені потрібно пересадити ось цей живий паркан. І я вам хочу сказати, я, на, я так намучилася, тому що е, дуже сильно попускали коріння, дуже грубі коріння. Е, немало часу приділила саме цій роботі, але я знаю, що потрібно зробити. Е, на наступний день обіцяють дощ, тому це буде саме якраз той момент, який не потрібно ходити підливати, тому що пересаджувати я буду в нашому саду.
Е, І на цьому місці, де зараз стоїть живий паркан росте, буде заливатися ще така не стяжка, але площадка під виїзну браму. Тому потрібно, звичайно, що це зробити. І е, дійсно, я була вся мокра, тому що це трішки виявилося складніше, ніж я собі е, це думала.
Так, мої сили вже на грані, але ось ці вже кущі викопані. О, намордувалася, коротше, з цими кущами. Одним словом, ще лишився ось цей кущ. Я його зараз, е, надіюся, що буде його легко викопати, тому що залишився один і мені е, по бокам нічого не мішає. Тут вже зовсім трішки, маленький. Е, підготувала я ями, е, щоб перекопати, зразу перемістити на те місце, де я хочу, тому зараз я доробляю і, і все, буду пересаджувати.
А взагалі я роботу люблю робити будь-яку, це для мене не має значення, чи це куховарка, чи це потрібно прибирати, мити, пересаджувати, копати. Я люблю робити будь-що, це різноманіття робіт, яка приносить задоволення, якщо ти робиш для себе, для свого будинку, для того, щоб радувати себе і немає значення, що це саме є, просто потрібно робити те, що вам приносить задоволення. Я <laughs> те і роблю, тому що мені це подобається, я знаю, що це тяжко, але кінцевий результат виходить приємний, це радує око і знаєш, що це саме ти зробив, і просто ти від цього щасливий, і ти можеш творити будь-що, якщо в тебе є велика можливість мати власний будинок, ти можеш робити на цьому подвір'ї будь-що, і <laughs> за це не потрібно давати звіт нікому, тому що <laughs> ти просто сам творець цього всього, і твої близькі, рідні тільки в цьому тебе підтримують і дають тобі повну велику можливість творити, робити все, що ти хочеш. Я їм вдячна, особливо чоловіку, тому що він мене підтримує в усьому, що б я не робила. Тому це великий плюс радувати себе і також своїх близьких. Не потрібно лінуватися, тому що лінь – це така неприємна, як кажуть, штука, тому що ти просто втрачаєш весь час, і час він є дорогоцінний, і насолоджуйтеся, творіть, робіть все, що вам заманеться. Я свою роботу виконала, я собою цілком на всі сто процентів задоволена. Я великий молодець, тому що робота не за пару секунд, монтаж, але, як бачите, дуже було тяжко, коріння великі, розрослися, тому на сьогодні моя робота дійсно <laughs> зроблена. І я цим задоволена, тому що відкладала я вже дуже довго, то погода не дозволяла, то у мене часу не було. Але я нарешті зробила. І пересаджувати буду в цьому саді, саду, і показувала, де хочу розмістити туї з часом. І це все гарно закриє, буде вічна зелена така територія, де я хочу її зробити і оздобити так, як я бачу. Тому е, висаджую ось так вздовж, і буде відокремлений сад від тої території, де буде в нас заїзна зона для е, таких вантажних автомобілів, де будуть, наприклад, там привозити інші такі матеріали, які не хочеться, щоб їхали на саме подвір'я біля будинку. Тому, друзі, я дякую, що ви залишаєтеся разом зі мною, підписуєтеся. Надіюся, що вже найближчим часом вас стане тисяча, моя перша тисяча. Підписуйтесь на мій канал, не пожалкуйте своїх коментарів, своїх вподобань. Я стараюся, тому, щоб цікаві контенти для вас створювати, тому буде ще впереді дуже цікаво. Робіт у нас буде багато, тому приємного вам перегляду. Дякую за коментарі, підписку та вподобайки. Зустрінемось в новому відео.